Hi, we're Beth and Rick Post, and we are here in Ukraine with our ministry, Potential Endeavors, and we come to Ukraine about twice a year, and we love Ukraine.
Вітаю! Нас звуть Бет і Рік Пост, і ми тут, в Україні, у рамках служіння Potential Endeavors. Ми приїжджаємо в Україну приблизно двічі на рік, бо ми любимо її.
And, uh, when we work with pastors and pastors' wives, we are so happy to be back here in Ukraine.
Коли ми приїжджаємо сюди, ми працюємо з пасторами та їхніми дружинами. І ми дуже щасливі щоразу повертатися сюди.
We wanted to share with you a bit of encouragement.
Хотіли поділитися з вами невеличким словом підбадьорення.
We know that the times
Ми усвідомлюємо, що ви переживаєте в Україні дуже важкі часи, але також ми знаємо, що Бог діє потужним чином тут.
we know that you are going through very challenging times, but we also know that God is working in a powerful way in Ukraine.
Нам подобається спостерігати за тим, як церкви піклуються про свої громади і як через це люди реагують на добру новину про Ісуса Христа.
We love to see how the churches are care for their communities and how I want you to know that Jesus is with you, walking alongside of you.
Я хочу, щоб ви знали, що Ісус з вами, Він йде поруч, Він поруч, щоб піклуватися про вас і любити вас, незалежно від того, через що ви проходите.
He's there to care for you and to love you no matter what you are going through. We pray for victory for Ukraine.
Ми молимося, щоб ця війна закінчилася. Молимось про перемогу України.
People who have suffered trauma, healing.
Ми молимося за людей, які переживають травми, щоб вони отримали зцілення.
But we want you to know that caring for you, watching over you, and is there to listen to your needs, to listen to your hurts, comfort you, be with you, and to very
Але ми хочемо, щоб ви знали, що Ісус поруч, піклується про вас, спостерігає за вами, і Він поруч, щоб вислухати ваші потреби, вислухати ваші болі і втішити вас, щоб бути з вами і дати вам мир у дуже важкий час.
We are here presenting our newest book, Building Blocks for Raising Godly Children.
Також ми тут, щоб презентувати вам нашу останню книгу «Як виховати благочестивих дітей».
And this book, um, Rick is gonna talk about that in a minute, but before he does, I wanna tell you just a little bit about our family, because since this is a book about parenting, um, we have been parents for thirty-four years.
Про цю книгу Рік розповість уже за хвилину, але перед тим, як він це зробить, я хочу розповісти вам трохи про нашу сім'ю, оскільки це книга про виховання дітей. Ми є батьками вже тридцять чотири роки.
Now, we haven't actively been parents that whole time.
Протягом останніх років ми не займалися батьківським наставництвом, оскільки наші діти виросли, вони вже дорослі.
Our kids are grown, they're adults, um, but our oldest son is thirty-four years old. So we have three adult children, and we have a son, a daughter, and a son, and they are all married, and we have five grandchildren.
Найстаршому синові тридцять чотири роки. У нас троє дорослих дітей. Є син, донька і син. Усі вони одружені, ми маємо п'ятьох онуків. Тому ми не лише були батьками протягом багатьох років, але тепер у нас є онуки, і ми також хочемо виховати в них благочестя.
Um, so we not only have parented, uh, for many years, but we now have grandkids, uh, that we want to build godly characters in them as well.
Ось із чого з'явилася книга. Це досвід нашого батьківства.
So that is kind of what our the book came from, is an experience of us parenting.
Насправді, вона лише наш погляд на виховання дітей.
And so this book is really, um, just our perspective on parenting.
Це дуже особиста книга, яка, сподіваюся, дасть вам практичні поради щодо того, як бути хорошими батьками.
It's a very personal book, um, hopefully giving some advice on how to parent.
Але Рік ще трохи розповість про цю книгу.
Uh, but Rick's gonna talk a little bit more about the book.
Yeah. Let, let me tell you a little bit about the story behind it.
Дозвольте мені поділитися із вами історією цієї книги.
This book was actually requested from here in Ukraine.
Фактично, запит на неї вийшов звідси, з України.
We had a woman who told us that needed a practical
Ми зустрілися з жінкою, яка сказала, що Україні потрібна практична книга про виховання дітей, і запитала, чи ми можемо щось зробити, щоб знайти ресурси і запропонувати їх сім'ям в Україні.
and asked if there was something we could do to help find resources to offer And after looking around to see what was available, what we found was that there really wasn't a good book that we could translate.
Після пошуку того, що було в наявності, ми виявили, що насправді не було якісної книги, яку ми могли б перекласти.
So we decided to write it ourselves from our own experiences.
Тож ми вирішили написати її самі, ґрунтуючись на власному досвіді.
So we put together this book, uh, for the purpose of uh, making it available here in Ukraine and to help families of Ukraine.
Тож ми зібрали цю книгу для того, щоб зробити її доступною тут, в Україні, і допомогти родинам України.
Книга розбита на три блоки. Перший – про аспекти основи християнської віри та ваших переконань, і про те, що Бог є основою для виховання благочестивих дітей. Потім ми поговоримо про вісім різних збудовувальних блоків. Серед цих блоків є ті, що стосуються батьківської поведінки, наприклад, про те, як ви дисциплінуєте своїх дітей, або ж блоки про ставлення до різних речей, таких як технології.
I'm gonna just share briefly a little bit about one of those building blocks, which is dealing with technology.
Сьогодні я коротко розповім про один із цих збудовувальних блоків, про сучасні технології.
Uh, today, all of us are facing challenges in raising families of how to manage the use of technology, whether it be phones, T V, video games.
У теперішній час ми всі зіштовхуємося з труднощами у вихованні, як керувати використанням технологій, чи то телефонів, чи телебачення, чи відеоігор.
How do you keep technology, which is everybody using, available, but not make it a problem for our kids cause them uh, to get distracted or exposed to things that they really don't want to kids the same parents.
Постає питання, як залишати технології, якими користуються всі, доступними, але не робити це проблемою, яка змушує наших дітей відволікатися або наражатися на те, чого ми насправді не хочемо.
So what we talk about is three guidelines or three practices that you can use in technology to help you.
Отже, ми говоримо про три вказівки або три практики, які ви можете використовувати у сфері технологій.
One is to, to before you give your kids technology, set guidelines around how a technology should be used, how much time you're going to be allowing them to use, uh, that you're gonna be viewing what they do, watching it, and monitoring it.
Одна із них полягає в тому, що перед тим, як дати своїм дітям доступ до технологій, встановити вказівки щодо того, як ними слід користуватися, скільки часу, що можна переглядати.
Uh, the second thing is that monitoring, that it's really important to monitor so that you know what your kids are looking at, what they're doing, so that you can protecting them
По-друге, це моніторинг. Дуже важливо стежити за використанням технологій. Важливо, щоб ви, батьки, знали, що дивляться ваші діти, що роблять ваші діти, щоб ви могли бути впевнені, що ви захищаєте їх від того, чого вони не повинні не дивитися.
look at. The last thing is to be engaged. Uh, sometimes as we get older, we're unaware of what
І останнє – бути залученими. Іноді, коли ми стаємо старшими, ми не знаємо, які є новітні технології та сучасні тенденції, але як батькам вам дуже важливо розуміти, що дивляться ваші діти, чим вони займаються, щоб ви могли знати, що вони бачать, чують і дізнаються.
It's really important as a parent to understand what your kids are watching, what they're doing, involvement, so that you have the ability to know what it is and hearing and learning. So you have the ability to share that and what you believe
Тож у вас є можливість поділитися з ними тим, у що ви вірите і що є істина, і наскільки це більш певно, ніж те, що вони можуть дивитися у мережі.
against what they So that's an example of one of the chapters that's out there.
Отже, це приклад одного з розділів, які є у книзі.
We built the book to be a, a practical tool to help you as a family.
Ми створили книгу, яка має стати практичним інструментом, який допоможе вам як сім'ї.
So at the end of each chapter, there's reflection where reflect about what you're doing, how you're using this building block, what you can improve on.
Наприкінці кожного розділу є запитання для роздумів, де кожен окремо може подумати про те, що ви робите, як ви використовуєте цей навчальний блок і що ви можете покращити.
Discussion questions. So it's designed for you to be able to uh, discuss with a small group, share with other people, and discuss with your spouse.
Є питання для обговорення, тож це розроблено для того, щоб ви могли дати дискусію з невеликою групою, ділитися з іншими людьми та обговорювати зі своїм чоловіком.
And then the third part of it is that each chapter has an somewhere of focus that you can write out around how that block is used within your family.
Кожен розділ має завершення. Це місце для запису зосередженої молитви про те, як цей навчальний блок можна використовувати у вашій сім'ї. Тому що ми знаємо, що молитва є ключовим компонентом того, як ви виховуєте благочестивих дітей.
Because we know that prayer is a key component of how you raise godly children. We have to be praying for our children.
Треба молитися за наших дітей.
We have to be praying for them, them from the challenges that are being faced throughout our society, here in Ukraine or at home in America.
Ми повинні молитися за них, щоб захистити їх від викликів, з якими зіштовхуються наші суспільства, чи то тут, в Україні, чи у нас вдома в Америці.
We built
І тому ми створили цю книгу як справжній інструмент, щоб дати вам деякі практичні кроки, які ви можете використати для обговорення зі своїм чоловіком чи дружиною і допомогти вам у вихованні дітей. Це невичерпний список, тому що справа в тому, що немає такого списку, який би сказав, що якщо ви зробите ці десять речей, у вас будуть благочестиві діти. Але це інструменти та ідеї, які ви можете обговорити, щоб мати думки, ідеї та можливість допомогти вам краще зрозуміти, як ви можете виховувати своїх дітей і справлятися з проблемами, з якими зіштовхуються всі, коли наші діти виростають і, зрештою, самі стають батьками.
If you, if you're interested in ordering this book, at the at the bottom of the video there'll be a description and, and there'll be information there on how you can order this book.
Якщо ви зацікавлені в замовленні цієї книги, в описі до цього відео буде детальна інформація. І ми сподіваємося, що ви скористаєтеся цим ресурсом.
We hope you, um, yeah.
Yeah, we, we just hope that you'll take advantage of this resource and uh, we are making it available to you so that you can grow your families in a way that is going to bring honor and glory to Jesus Christ.
Ми зробили його, щоб ви могли розвивати свої сім'ї таким чином, щоб принести честь і славу Ісусу Христу.